Не маючи ні інфраструктури, не маючи ні дороги, ні нічого, а може ми іншим шляхом підемо? То моя така думка. Створити ті громади, які вже є, які вже створені, сільські ради, але дати їм ширші повноваження, щоб людина прийшла, могла успадкувати свою спадщину, переписати в сільській раді. Все одно до довідки береться, йдеться до нотаріуса, щоб вона не платила 1000 гривень нотаріуса. Держава сама себе заганяє в тупік, і те місцеве самоврядування. Рахуйте, що ми за доручення платимо 3 чи 4 копійки. До мене жіночка приходить і каже: "Дай мені доручення". Я кажу: "Жіночко, треба заплатити 3 чи 4 копійки". А вона каже: "Синочку, та то бамбін коштує більше, чим те доручення твоє. Та вірно, та то листок коштує, то 3 чи 4 копійки, то смішно, розумієте? Заповіт 85 копійок. Сьогодні піти до нотаріуса, маєте скільки там треба заплатити? Прийшла жіночка, каже, я заплатила 750 гривень за заповіт. Ви розумієте? Так дайте ж те повноваження, щоб сільські ради тим керували. Але ні, ми іншим шляхом підемо. Ті наповнення, транспортний засіб, все, щоб воно йшло в місцевий бюджет, не йшло, не розподілялося з Києва. Сьогодні хто може сказати, може зробити якийсь кусочок дороги? Спокон віку від Дня Незалежності давали по сільських радах 20 тисяч, 15 тисяч. Що ти міг зробити? Як отримаєш ті гроші, а на другий рік зробиш. Вже там пішла інфляція, вже ті з'їли гроші. Все одно, як машина коштувала минулого року щебеня, так на другий рік так само та машина коштувала, хоч ті гроші перейшли на слідуючий рік. Друге питання. Хто буде займати, наприклад, тими людьми, які, наприклад, то ніхто того питання не піднімає, я з тим питанням зіткнувся ще колись. Наприклад, ті люди, які ще не пенсійний фонд, помирають. Хто має їх транспортувати до судмедексперта? Ніхто про то не говорить. Всім байдуже. Голова, але об'єднання буде громад. Хто тоді буде то робити? Шановні, староста буде робити. Староста, якщо він...
А за які фінанси?
За які фінанси? Де є служби? На чому він буде їздити? На чому він буде робити? Друге питання. У нас є потім всі, наприклад, сільськогосподарські підприємства платять податок. Одне нас тільки в Україні підприємство, яке не платить ні копійки податку. То є облгази. Проробили траси, піднімають на за газ ціни. РЕМ платить, за високовольтні лінії вони платять. А от облгази нічого не платять за транспортування. Хоча ціна газу коштує в цій ціні, ну, ми оплачуємо.
Я от порахував, якщо взяти моє село, ще я рахував по гривні 58 від суми, яке воно транспортує газ, що використало село, взяти 3%, надходження йде 1 200 000. За гривень 50. Ви порахуйте тепер по 7 гривень, по 7,18, скільки буде. Та так кожна сільська рада спроможна зробити дорогу, зробити щось. Розумієте, ніхто голова не буде сидіти, маючи гроші, він не буде сидіти, бо він хоче щось зробити. Щось зробити. А якщо він не буде робити, його зметуть. Його просто люди зметуть. Я кажу так, як воно є. Я думаю, що польський варіант, то, що поляки, ми, Україна запозичує по поляків, давайте ще Франції, давайте ще Німеччині, а давайте своє щось українське зробимо, а не польське, ні, щоб людям було добре.